Давайте третьою стороною.
Так.
Скажіть, в чому суть, в чому незадоволення, тобто чому позов подали, в загальному про ситуацію.
Ну, є вимоги закону. І чітко розмежування між місцевими і.
У загальному про, про ситуацію. Ми керуємося в своїй діяльності законом про місцеве самоврядування. Стаття п'ятдесят п'ять пункт три, яка передбачає е, заборону суміщення посад голови обласної ради як посадової особи місцевого самоврядування, вищої посадової особи, і поєднання з іншою діяльністю, тобто на громадських засадах, чим займається пан Мунтян, очолює обласну організацію партії «Батьківщина». Ось суд судового процесу. Тобто, е, якщо би пан Мунтян був законослухняним, він би взагалі не допустив е, цієї справи. Окрім того, що і правоохоронні органи, які відстежують законодавство і стежать за дотриманням законодавства, могли би і без громадських активістів застосувати законні засоби до того, щоб Мунтян обіймав одну з цих посад. Як що забороняє е, закон про місцеве самоврядування?
А чи зверталися ви з цим до правоохоронців?
Значить, ми зверталися до пана Мунтяна, ми зверталися з листом Майдан. Ми зверталися в НАБУ, але реакція була дуже слабенька, значить, розбирайтеся на місці.
До Тимошенко.
Ось, ось, ну, до Тимошенко, само собою, до голови партії. Ось тому громадський активіст Колісник Віктор Васильович, він же член партії «Батьківщина», подав на суд на голову обласної організації партії «Батьківщина» Мунтяна. І треба відзначити, що Колісник є членом Чернівецького обласного об'єднання «Майдан». І, безумовно, Майдан виступив на стороні Колісника як третя особа, яка не виставляє своїх додаткових позовних вимог, але підтримує позов Колісника.
То ви хочете, щоб Іван Миколайович був або головою обласної ради, або головою осередку, так?
Я не хочу.
Це вимагає закон.
Так каже закон про місцеве самоврядування, стаття п'ятдесят п'ять пункт три, про суміщення, заборону суміщення посад. Нехай виконає норму. Чи туди, чи туди, це його вже справа. Але норма закону повинна бути виконана, якщо ми живемо в правовій державі, якщо ми хочемо йти до європейської правової держави.
Що зараз відбувається?
Зараз ви маєте на увазі ось це клопотання. Зараз відбувається елементарно. Затягування справи. Просто затягування, тому що йде вже чотири, скільки, чи п'ять засідань у нас від першого е- червня. І ну, кожен раз якби організаційні такі е- одне клопотання, друге, суд переноситься. Власне, ну, треба вже приймати якесь рішення. Задовольняти, не задовольняти позов. Е- нехай це вирішує суд, згідно чинного законодавства. А ми вважаємо, що це просто затягування справи.
Це від червня йде?
Так.
А що, яка ваша вимога в позові? Що ви хочете? Що ви там говорите?
Зараз я вам точно скажу. Е, дивлячись.
Що
Підтримую.